Тим часом на самій Росії величезні друзі проблеми із економікою і з виконанням оборонних замовлень, які оплачуються з державного бюджету Росії. Десятки керівників і співробітників оборонних компаній Росії потрапили під суд за зрив держоборонзамовлень. замовлень. Про це пише видання З Спочатку повномасштабного вторгнення Росії до кримінальної відповідальності за зрив державних оборонних замовлень притягнуто щонайменше. 34 особи, включаючи керівників і топ-менеджерів оборонних підприємств, це випливає з документів, опублікованих на сайті московських судів загальної юрисдикції, пишуть аналітики. Reuters. чи це означає, що там будуть зірвані всі замовлення? Ні, не будуть. Але це вказує на посіддовну прискіпливу політику Кремля. Яка свідчить про тотальний контроль за тим, що всі ці оборонні замовлення виконувалися своєчасно? Тобто Путін і його команда мають намір посилювати свою і обороноздатність, і наступальний потенціал. Тому відповідним чином Європа має реагувати. Добре, що вона вже реагує, але ще не вся. Найбільш активними в цьому плані є, як ви бачите, країни Північної Європи, країни Балтії, також Польща, Німеччина, решта чекають і думають, що їх пронесе. Наскільки Росія... На сьогоднішній день ресурсно спроможна чи не спроможна підтримувати таку війну, як нині вона веде проти України такої високої інтенсивності. Бо, як ви слушно зауважили, і я про це говорю е західна преса і загалом Сполучені Штати Америки, експерти говорять, що ситуація там ну вкрай непроста. та вона і в нас непроста. Ну, дивіться, на відміну від України, Російська Федерація не має джерел зовнішніх запозичень. Тобто, все, що вона сьогодні може витягти. Це або продаж власних енергоресурсів, або збільшення податків на власній території. Або продаж золота, да? Як то в Китаї? Ну продаж золота це якраз і є пошук джерел на власній території, тому що так. продається стратегічні запаси Фонду національного добробуту, які продає, продаються через Центробанк Російської Федерації, повертаючись до вашого запитання. Угу. Е Сьогоднішня ціна нафти марки Brent – 62 долара за барель. Сьогоднішня ціна нафти марки Euros у споживача у покупці цієї нафти – 51-52 долара за барель. Тому що росіяни дають достатньо серйозні скидки, щоб ще, це хтось ще купляв. Фактична ціна нафти на новоросійську, коли ми з вами беремо Акваторію Чорного моря і коли ми беремо ті нафтові потоки, що йдуть на е, Індію на Китай, е, ще на початку цього місяця було 39 доларів за барель, зараз 34. Тобто 51 долар фактична ціна 34 це ціна. У виробника. Фактично собівартість російської нафти від 30 до 50. В залежності від того, де добувається, в яких умовах. Наприклад, на шельфі Каспійського моря, там, де тричі прилітали в Луколівську добувну вежу, там 52 долари за барель. Угу. А на континентальному шельфі там десь порядку 35. Продаючи по 3-4, вони продають на рівні собі вартості. Тобто там маржа 0. Чого так сталося? А так сталося, тому що різко зросла вартість транспортування. Логістика виросла дуже сильно. А чого логістика виросла? А тому, що українці трошки зачепили тонкірей. Що до чого це привело? Це привело до того, що різко виросла страхова премія. Це раз. І по друге. Ну, Люба команда е, на будь танкері це люди, які прийшли працювати за гроші. Але ніхто не підписувався помирати за гроші. Угу. І е, найом команди, знаходження танкера коштує сьогодні набагато дорожче, ніж це коштувало ще на початку цього місяця. Тобто, про що я говорю? Говорю про те, що логістика виросла в ціні. Е, Десь приблизно по російських е, визнаннях 35% доходів російського бюджету це нафтодолари. Тобто це є рентні платежі, рентні платежі від видобутку нафти російськими нафтовими компаніями. Але коли ми з вами подивимося на непрямі доходи бюджету, е, податки на доходи фізичних осіб тих, хто працює на нафтових е, підприємствах. Акциз на пальне. Коли ми з вами говоримо про податок на прибуток підприємств переробки нафти, то фактичний рівень доходів російського бюджету від нафтового бізнесу нафтового в цілому, не тільки від добутку, становить десь порядку 55-57%. Ну тобто для Росії на сьогоднішній момент нафтовий бізнес це все. Любе витискання Росії з цього бізнесу, любі прильоти в нафтопереробні підприємства, перетворення Росії із країни бензоколонки в країну імпортера нафтопродуктів дуже суттєво б'є по доходах російського бюджету. Фантастично! Ми вже бачимо з вами, а я ще раз повторюю: Росії немає механізму зовнішніх запозичень. Ми вже бачимо, як на, з 1 січня 2026 року 20, 22% ПДВ. Ми вже бачимо, що повністю змінена вся система оподаткування соціальними платежами. Тобто малий і середній бізнес повністю припиняються всі ковідні пільги по сплаті соціальних платежів. В реальній дійсності фактичне податкове навантаження зростає там в 3-4 рази. Ну, давайте будемо тверезі, при умові. Назвичайно важкої конкуренції зі сторони китайських товарів, які тупо заполонили російський ринок, російський товароробник цивільної продукції не може виживати однозначно. Він знаходиться в надзвичайно важкому стані. Це буде об'єктивно, та ще й при такому податковому тиску вести на закриття підприємств, вивільнення величезної кількості людей і так далі. І так далі. Про це говорять російські пабліки. Так, от, коли ми з вами говоримо про перспективи російської економіки. Якщо збережеться нинішній статус-кво, у Росії реально буде надзвичайно важка фінансова ситуація ну, до кінця першого півріччя. Дивіться, скорочувати соціальні видатки можна до певного моменту. І цей момент називається. Тупий російський бунт, от оцей момент він завжди існує в російських реаліях. Тому, передбачуючи можливий розвиток подій безжалісного російського бунту, є три структури, які в бюджеті 26 го року Російської Федерації отримали надзвичайно велике збільшення фінансування власних потреб: це розвардія, це російська поліція, і це в 1,8 рази збільшуються видатки на пропаганду. Так, так. Саме так. Тобто, це говорить про те, що російська влада усвідомлює, угу. що цілком імовірні, достатньо серйозні соціальні заворушення, особливо в суб'єктах федерації віддалених, які вже сьогодні мають надзвичайно великі проблеми з місцевими бюджетами, а в Росії система побудована таким чином, що всі місцеві бюджетники сидять на місцевих. Бюджетах на 26 рік практично повністю припинені міжбюджетні трансферти з федерального бюджету в регіональні. Все йде на війну. Сьогодні фактичні дефіцити регіональних бюджетів від 10 до 22% від їх регіонального ВВП. Це катастрофа. Тому що хочу сказати, що, наприклад, на федеральному рівні у них там 3,5% дефіцит від ВВП. 3,5% не так багато. Ну, так. Але коли ми ліземо в глибинку, то ми бачимо, що там абсолютно інакші цифри. А якщо не буде трансфертів, якщо не буде з чого фінансувати е бюджетники, а їх не буде. Ну, не просто ж так повністю згорнуті програми виплат новим найманцям, які теоретично мали би поповнювати ото гарматне м'ясо, яке йде в Україну. На сьогоднішній момент практично всі суб'єкти Російської Федерації згорнули ті програми у зв'язку з відсутністю коштів. А хочу нагадати, що саме вони, суб'єкти Федерації, виплачували там до 3 мільйонів. А Хто зараз платить контрактникам при підписанні контрактів? Так, зараз повністю припинено все. А хто платить? Тільки е, платиться 600 тисяч російських рублів в федеральний бюджет. Угу. Все. Ну... Тому, власне, дивіться, є декілька речей, які треба пам'ятати. Тобто, річ перша це ціна на нафту, річ друга загальний обсяг продажу нафти і вільність доступу до ринків. І річ третя, це спроможність російської економіки генерувати ще якісь доходи. Поки що на сьогоднішній момент всі ті три складові, які формують російський бюджет, є вкрай важкому стані.